Мені здається, чим далі ми йдемо в майбутнє, тим менше таке явище, як авторське право, е, буде існувати. Взагалі можна сміливо сказати, що це колективна свідомість, це ноосфера.
Ну, придумать уже нечего, понимаешь?
Да.
Есть всего семь нот. Там все.
Як їх же там скласти, комбінацію? Це семизначне число і все.
Конечно.
Варіантів.
Все сюжеты уже исчерпаны для тех же клипов, фильмов. Уже все просто
Тому сміливо можна сказати, що плагіат в кліпах або в піснях — це не плагіат, це просто... А, да, або, або, скажімо так, одна хвиля мислення.
другая форма творчества.
Е, як би там не було, от, наприклад, Оля Полякова взагалі з цього приводу не париться, і коли ем, шанувальники Леді Гаги звинуватили її в тому, що вона, Полякова, Леді Гагу скопіювала, Оля, як кажучи, не те, що не розстроїлася, навпаки сказала:
Да. Вот так вот, посмотрите, кстати, сюжетик-то.
Видео размещен на самых крупных фан-сайтах Леди Гаги по всему миру.
Сюжет. Оп.
Э, В Бразилии вообще этот фан-сайт, который миллионную аудиторию имеет, э, разместили, сравнивая, то есть, ну, понятное дело, скажем, по секрету обменяю в плагиате, да, но, но, <laughs> но э, э, я расцениваю как сравнение, правильно, потому что в ноль, в принципе, не слизано ни одного номера, я нигде Леди Гагу не видела медсестрой, я нигде ее не видела одноглазой с крыльями. Раз уже э, сравнивают э, <coughs> мое видео с видео э, признанной в Америке и во всем мире певицы, значит, мы-то не хуже, ребята.
ти думаєш, що це піар? Ні. Ні, як це чесна творчість.
Никогда! Нет! Ни один артист себе не позволяет у кого-то там сты слизать-то клипчик. М-м-м.
Давайте подивимося, як не злизують. Ні грам.
Ни грамм.
Зазвичай у плагіату дві музи. Одну звати Copy, іншу Paste. Ось так і наші зірки тирять все, що попадає їм під руку. Ще й бабло за це лопатою загрібають.
Мы пытаемся приучить э, людей к тому, что мы-то работаем, мы платим деньги, мы записываем инструменты, мы сочиняем.
Сочиняєм! Зараз ми розкажемо і покажемо, як Потапенко створює свої треки та де він черпає ідеї.
Oh, io non capisco perché, ma ogni periodo c'è qualcuno che se ne viene fuori.
Пирожки, пупырышки, пирожки, пупырышки, пирожки, пупырышки, пирожки.
Applausi per Fibra, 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 applausi, applausi.
У нас на районе
Мне звонят, а звонят.
стены все в баллоне.
Вася, что ты гонишь?
На-на-на, мене кинула вона в озерах сліз, я бачу тебе скрізь. А.
Это называется стиль, это называется поведение, это называется имидж.
Это називається плагіат або піратство. Так, так, саме піратство, бо навряд його колеги за океаном знають, що в Україні виробляє Потап. Хоча це ще не усі заслуги Олексія Андрійовича перед шанувальниками. Пам'ятаєте, колись давненько він світився у кліпах і тим самим розкручував не надто вдалий проект «Юго». Дивимось і порівнюємо.
Каждый день нам капает, каждый день нам капает, каждый день нам капает, на карманы капает.
Every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm hustling.
Работаем мы круто, да что там говорить. Выпить, покурить, выпить, выпить, покурить.
We never steal cars, but we hard. Whip it real hard, whip it, whip it real hard.
Що скажете на це, сеньор Потап?
Не, не кажется, что это какой-то вопрос вообще, нет?
Ну добре, залишимо у спокої Олексія, аби він не нервував, а то геть полисіє. Насправді українська земля рясніє любителями поцупити ідеї інших і видати їх за свої. Хто б міг подумати, що навіть Алан Бадоєв цим зловживає. Для прикладу, кілька відзнятих ним кліпів.
Wohin soll denn die Reise gehen? Ich seh im Spiegel dein.
Ох, як же це по-нашому стирити і заробити на цьому. Але хочеться, щоб такі умільці нарешті навчилися не лише копіпейстити чуже, а й створювати власне.